Запропонуйте, будь ласка, якісь бажання в цьому батлі. Давайте, пропонуйте, а ми виберемо. Ваня, дякую. Baby, пишіть якісь бажання і лайкайте, не забувайте лайкати. Зараз Луїза буде танцювати sexy dance.
Так, все, слухайте. Чекайте. Максимально. Це ваша улюблена пісня, ребята, я уверена. Чекай.
Але так гарно, гарно. Це не сексі.
А я.
Більше сексу, я хочу більше сексу. Блять, вона зараз покрутить сраку і їй подарки почнуть скидати. Зроби так, як мужик, типа, коли їбе, поняла? Типа тако тазом. Як мужик, коли їбе.
Що?
Зроби так, як мужик, коли їбе. Все, Луїза, прекрати. Скажіть, що хтось поставив запись екрану. Будь ласка, скажіть, що хтось поставив запись екрану. Я вас прошу. Блять, X2, 5 людей, 5 людей, підготуйте 5 троянд. Все, зупиняйся, зупиняйся, X2, X2, зупиняйся. Baby, 5 троянд треба, 5 троянд, ми граємо на бажання, ми граємо на бажання. Анютка, дякую. Настя, дякую, дві троянди, дві троянди, ми граємо на бажання. Давайте, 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 активніше, лайкайте. Лєрка, дякую, зай.
Люди рози, подякувала.
Одна троянда. Вань, дякую.
Люди, ще дві.
Якщо виграємо, я в кінці зроблю голос Барта, добре. Її побить. Baby, X2, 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 топимо, топимо, ми граємо на бажання. Луї, давай придумаємо бажання, яке будемо виконувати в цьому батлі.
Все? Да, це вже все.
Да. Яке бажання будемо виконувати? X2! X2! Алло, блядь, ми йдемо нога в ногу.
Люди, Х2. Єбаш.
Baby, ми йдемо нога в ногу.
Скажіть, що зупиниться, не позорь. Паша нахуй не позорся.
Baby, дякую.
Мало
Так, хорошо. Яке бажання? Яке бажання? Придумаємо бажання бігом, бо вже майже кінець батлу.
З водою в тебе лишається.
Хорошо, якщо я програю, то я, типу, виловлюю з миски з водою цибулю ротом 5 разів. Ти, якщо програєш, то ти
Бля, заїбали нахуй. Так, пройобую.
робиш черв'яка.
Ко нахуй черв'яка? Ні.
І, блядь, якого черв'яка?
Я поняла, який черв'як, я не буду робити. У мене тут підлога не для черв'яка.
А, типу, це повзати по землі?
Да.
Ну, постараєшся, давай, ти робиш черв'яка.
Я не зможу, у мене підлога не для всього, у мене коврика навіть нема тут. Ти чуєш?
Блядь.
Та
Хорошо. Добре, запропонуйте якесь бігом, бігом, остання хвилина, запропонуйте бажання.
їбати то не твоє, зая. <laughs> Ну, блядь, я що, мужик? Має їбати?
Яйця є?
Ні, сьогодні пиши на пірог, зараз почнеться.
Їсиш пів цибулі?
<coughs> Ні.
Чого?
Не хочу я собі вже. У мене воняти з рота буде. Я ще маю сосатись. З собою. Що там?
Співаєш цього Вітаса оперу 2?
Добре.
Добре, все, співаєш оперу 2.
Окей.
А там далі придумаємо. Baby, бляха, ми граємо на бажання. Останні секунди в неї буде снайп. 100% зараз точно буде снайп. Baby, будь ласка, перебийте.
Мені дуже інтересно, блядь, ти не любиш людям настрій піднімати, то йди нахуй, якщо ти себе вже не піднімаєш. Позорюся, я ще пишу. У них гумора, блядь, немає. До чого тут позоритись? Тебе має їбати не твоя сторінка, що хочу, то й роблю. <clears throat> Так, Вітас.
Все, Луїза зараз буде цього. А я роблю голос Барта Сімпсона, як я обіцяла. <clears throat>
Доброго ранку, світе, вкуси мене за шорти. <laughs> Ай, карамба!